Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді дуже цікавий інструмент, котрий допоможе впоратись садівникам та городникам на їхніх ділянках. Це мотокультиватор маркировкою B K п'ятдесят два. Дивимось, що всередині коробки. Перше, що ми бачимо, це силовий блок мотокультиватору. Це двигун, на котрому розташован бак, ручка стартеру та все інше, як на будь-якій бензокосі, наприклад. Далі ми бачимо блок редуктора з вісью. Також, як і на будь-якої знову бензокосі, кріпиться ручка з пультом керування. Тут маємо кнопку вімкнення та ручку газу. А ще ми тут бачимо верхню частину повітряного фільтру. А ось цією трубкою ми з'єднуємо верхню та нижню частину повітряного фільтру. Також в комплекті ви знайдете другий повітряний фільтр, з котрим зручно буде працювати, якщо у вас волога земля і пилу нема. Він також складається з двох частин та має поролоновий внутрішній фільтр. Далі ми бачимо пару колес, котрі розташовані на вісі. На вісі також є пристрій для переставлення упору. Діаметр колес сімнадцять з половиною сантиметрів, завширшки три з половиною сантиметри. Ось в таких коробочках ви знайдете ножі, праві та ліві. А ось так вони виглядають окремо кожен. А для того, щоб дозбирати кермо, нам потрібна буде ось ця рама, друга ручка, одна в нас з рычагами керування, та перемичка на неї. Далі в нас іде сошник, за допомогою котрого ми зможемо регулювати глибину культивування. В зіпі ми знайдемо ключики для збирання та обслуговування нашого мотокультиватору, саме кріплення та деякі запчастини, войлочні шайбочки. І наприкінці інструкція з експлуатації та ємність для змішування палива з мастилом, як у будь-якому двотактному двигуні. Збирання мотокультиватору можна умовно розділити на три частини. Перше – це під'єднання колес, друге – під'єднання самих ножів, третє – під'єднання ручки. Ми почнемо з колес. Колеса та сошник встановлено, а сошник можна легко перемістити при потребі. Головне попасти в отвір. Також можемо перемістити і колеса. Для цього є три фіксованих положення. Далі збираємо кермо. Встановлюємо спершу скобу, беремо комплектні болти Прокладаємо ось таку викривлену шайбочку та закріплюємо вертлюжком. Так само з другого боку. Звертаю вашу увагу, що рукоять збирається без використання ключів. Тому, якщо ви складаєте його на зберігання або на перевозку, вам не потрібні будь-які ключі, все збирається на вертлюжках. Далі встановлюємо верхню частину рукояті та друга частина. Верхню частину рукояті поки що дуже не затягуємо, тому що нам ще треба встановити ось цю перемичку. Встановлюємо її. Через шайбу таку саму фігурну закріплюємо з одного боку, встановлюємо з другого боку, шайба та гаєчка. Тепер можемо дотягнути і ці вертлюжки. Обтягуємо верхню частину гаєчок, обтягуємо верхню частину ручки за допомогою ключа. Тепер, якщо в нас пильно таки і нам треба працювати, можемо встановити перехідний шланг. Одну сторону закріплюємо на фільтр, другу закріплюємо на верхню частину фільтру. Ось так інструментом буде зручно та безпечно працювати, якщо у вас такий пил в городі. До речі, поролоновий фільтр є як в верхній частині, так і в нижній, тому чистити їх час від часу треба обидва. Якщо ви вирішили замінити фільтр на звичайний, не двохповерховий, знімаємо верхню кришку, виймаємо поролон, знімаємо сітку, беремо комплектний ключик та викручуємо ось ці два болти. Таке саме кріплення на другому фільтрі через ці самі болти. Перед тим, як встановлювати фрези, і ви ознайомились з інструкцією, зверніть увагу саме на цей малюнок. Кожна фреза має свою маркировку А, Б, С, Д. Розташовуються вони на валу так само А, Б, С, Д зліва направо. Отже, одягаємо фрези так, щоб вони були А, Б, С, Д. Спершу одягаємо з літерою Б. Не забувайте враховувати, якщо ви перевернули культиватор, тоді перевертайте і картинку, або навпаки. Отже, спершу чіпляємо нож із літерою Б.
щоб він був всередині. Зверху нож з літерою А. Далі беремо ніж з літерою С, одягаємо його уважно. Велика частина втулки повинна бути також на велику частину втулки. Замикаємо нашу зборку ножем D. Ось так це виглядає. І після цього можемо встановити шплінти для фіксації наших ножів. Один та другий. На цьому збирання нашого мотокультиватору ми закінчили. Лишилося тільки закріпити ось цю мотузку, назвемо її так. Для цього в комплекті є стяжечки. Але ми кріпити не будемо, нам його ще розбирати і знову пакувати у коробку. Перекриваємо заслонку та робимо два-три рухи. Завелось одразу. Відкриваємо заслонку і після цього можемо проводити культивацію. Глушимо машинку, переводячи перемикач в положення стоп. Взагалі-то на городі це буде виглядати набагато краще. А в нас тут таке із будівельним сміттям. Ну а в нас на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Ну і не забувайте підписуватись на наш канал. Вам на все добре, бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!